Good morning, children. Доброго ранку, дітки. Today we will have a very interesting lesson. Сьогодні ми матимемо дуже цікавий урок, і це story time, це час історії. But first of all, але перш за все, let's repeat, давайте повторимо home task, домашнє завдання. Revision time, час повторення. What time is it? Котра година? It's 1 o'clock, це одна година. It's 2 o'clock, це 2 години, да? Друга година. It's 3 o'clock, це третя година. І так далі змінюємо цифри, поки ми не скажемо it's 12 o'clock, це 12 година. Окей, open your books, please. Відкрийте, будь ласка, підручники. Page 70, сторіночка 70. Let's read, давайте прочитаємо, and translate the text. І перекладемо текст. Number one. Just a minute. What time is it? Мам, котра година, мамо? It's 7 o'clock. Це сьома година. It's time, це час, to get up, вставати. Number two. What time is it, Dad? Котра година, тату? It's 11 o'clock. Це 11 година. It's time to decorate. Це час прикрашати the New Year tree. Це новорічне дерево або цю ялинку. Next slide. Наступний слайд. Just a minute. What time is it? What time is it? Котра година? It's 9 o'clock. Це дев'ята година. It's time – це час. To cook – готувати New Year's supper – новорічну вечерю. Number four. It's 12 o'clock. Це 12 година. Happy New Year! Щасливого Нового року. Happy New Year! Щасливого Нового року. Окей. It's all with our home task. Це все з нашим домашнім завданням. Page 73. Open your books, please. Відкрийте підручники. Page 73. Let's listen a story. Давайте слухати історію. Just a minute.
Lesson 12. Exercise 1. Listen, point, and repeat. 1.
This is our Christmas tree. Let's decorate it.
This is our Christmas tree. Це наше різдвяне дерево. Let's decorate it. Давай прикрасимо його.
Give me, please, this yellow bell.
Give me, please. Дай мені, будь ласка, this yellow bell. Цей жовтий дзвіночок.
Here you are.
Here you are. Ось, тримай.
Thank you.
Thank you.
2.
Дякую. Picture 2.
Bill, give me, please,
Bill, give me, please. Bill, дай мені, будь ласка.
two red balls.
Here you are.
Two red balls. Два червоних м'ячики або кульки. Here you are. Ось, тримай.
Thank you.
Thank you. Дякую.
3. Give
Just a minute. Одну хвилиночку. Змінимо слайд. Picture 3. Малюночок 3.
me, please, this red stocking.
Give me, please. Дай мені, будь ласка, this red stocking. Цю червону панчоху.
Here you are.
Here you are. Ось, тримай.
Thank you.
Thank you. Дякую.
4.
Picture 4. Малюночок 4.
Jack, look.
Джек, поглянь.
What is it?
What is it? Що це?
Is it a reindeer?
Is it a reindeer? Дивіться, deer – це олень. Reindeer – це північний олень Санта-Клауса.
Is it Santa Claus?
Is it Santa Claus? Це Санта-Клаус?
5.
Number 5. Малюночок 5.
Mary, look.
Mary, look. Мері, поглянь.
It is a card.
It is a card. Це листівка.
Christmas card.
Christmas card. Різдвяна листівка.
And candies.
And candies. І цукерки.
Let's read it.
Let's read it. Давай читати її.
6.
Six. Picture 6. Дітки відкрили листівку, що вони там бачать.
Dear Bill, Mary
Dear Bill, любий Bill and Mary. І Мері.
and your family, Mary
And your family. І ваша родина.
Christmas and Happy New Year.
Merry Christmas, веселого Різдва, and Happy New Year, і щасливого Нового року.
Your Santa Claus.
Your, ваш, Santa Claus, Санта Клаус. Ми з вами послухали різдвяну історію. Зараз переходимо до виконання письмового завдання. Так, зараз я вам все поясню, і ви вдома самостійно цю вправу виконаєте. Just a minute. І так, на минулому уроці домашнім завданням було вивчити написання цифр від 1 до 10. Для чого це нам потрібно? Щоб ми не витрачали час на згадування, як пишеться та чи інша цифра, одразу могли перейти до виконання деяких вправ. Що ж, let's start. Давайте почнемо. Завдання. Напиши іменники в множині, як у прикладі. Example. Зразок. Дивимось. I have got, я маю, a toy. Ми знаємо, що наш артикль a позначає цифру 1. Я маю одну іграшку. І поруч стоїть цифра 9. Що нам треба зробити? Нам треба ось цю одиничку, тобто літеру Е, артикль Е, замінити цифрою 9 прописом. Що ми отримуємо? I have got ми так і переписуємо. Замість Е ми пишемо слово nine і слово toy, одна іграшка, ми ставимо в множину, додаючи закінчення с. Let's try. Давайте спробуємо. Bob has got, Боб має a robot, одного робота. Bob has got ми так і переписуємо, замість е ми ставимо цифру 5. Тобто ось тут словом треба написати слово five і слово robot ставимо в множину, буде robots. Robots. Bob has got, пишемо прописом five robots. Тепер, мої хороші, дивіться, першу половину завдання ми не переписуємо, одразу пишемо відповідь. Тобто нас цікавить лише 8 речень ось цих. Ось ці ми не переписуємо. Домовились? Одразу пишемо множину. Number two, номер 2. He has got, він має a cake, один торт.
A змінюємо на слово two, два. І пишемо he has got прописом цифру two, потім пишемо слово cake, але ж його треба поставити в множину. Ми знаємо, що множина утворюється за допомогою додавання закінчення S або S, і S, S або ES. Так, отже, вийде he has got two, і далі буде cakes. Next, number three, номер 3. Sam has got, Sam має a game, одну гру. Замість слова a, артикля a, 1, ми ставимо цифру 9, 9. І далі пишемо слово game, додаючи закінчення s. І отримуємо слово games. Повне речення. Sam has got, Sam має nine. Перше слово пишемо nine, пишемо словами, не цифрами. Games. Множина. Окей, number four. Kate has got, Кейт має a, одну book, книжку. Змінюємо a на слово seven. До слова book додаємо закінчення s і виходить books. Kate has got. Сюди пишемо слово seven, далі пишемо слово books. Kate has got seven books. Next, number five, номер 5. They have got, вони мають a. Змінюємо на цифру 3. Three. Після слова camera пишемо закінчення s. І що отримаємо? They have got. Далі пишемо слово three. І далі слово cameras. Next, number six. My granny, моя бабуся, has got, має a watch, один годинник. Змінюємо з вами a на цифру 8. Що отримуємо? Слово watch утворюється множина за допомогою додавання ES. Тобто буде ось так watches. Watches. Kate. Тут помилка, мої хороші. Ось тут треба написати my granny. I'm sorry, just a minute. Я виправлю зараз помилку. I correct the mistake. Тут має бути my granny.
My granny. Далі без змін пишемо my granny has got. Потім пишемо прописом eight, 8 watches, годинників наручних. Так? My granny has got eight watches. Так, далі, number 7, номер 7. I have got, я маю, an apple, одне яблуко. Артикль an ми змінюємо на слово 6. І далі буде apples, apples. I have got, тут пишемо слово six, далі пишемо слово apples. I have got six apples. And last, і останнє, number 8, she has got, вона має a star, одну зірку. Одну змінюємо на 4 і до слова star додаємо закінчення s. She has got, далі пишемо слово four stars. It's all for today. Це все на сьогодні. Домашнє завдання – письмово виконати цю картку. Ще раз повторю, першу половину ми не пишемо, пишемо лише множину. Цифри обов'язково замінюємо словами. It's all for today. Це все на сьогодні. Lesson is over. Урок закінчений. Goodbye.